Сегодня в Maidan PressCenter уже ставшая привычной регулярной пресс-конференция, однако с актуальными, с актуальной информацией с линии фронта из зоны АТО. Проводят пресс-конференцию волонтеры, представители известных волонтерских организаций, фондов. Сегодня это Анна Сандалова, голова правління благодійного фонду «Підтримуємо армію України», Ольга Кобилянська, координатор проєкту «Повернись живим» і координатор проєкту «Армія СОС» Дар'я Морозова. Предоставляем слово нашим спикерам. При необходимости, если вы понимаете, что плохая картинка, плохой звук, пожалуйста, поднимайте руку, я отреагирую и помогу, хорошо? Все, спасибо большое. Итак, первый вопрос, горячие точки АТО, сценарий розвитку подій, мнение волонтерских организаций, пожалуйста.
Спочатку. Доброго дня, дякую всім за те, що прийшли. Дуже важливо, коли отримують ЗМІ інформацію не тільки від пана Лисенка, а від волонтерських організацій, тому що ми теж маємо досить великий обсяг інформації. Ну і, напевно, зараз най, найбільш така важлива і гостра тема – це що відбувається насправді в найбільш гарячих точках зони проведення <clears throat> АТО. Очевидно, всі спостерігали за тим, що відбувається в районі Дебальцево. Був, буде котел, не буде котел, було дуже багато <clears throat> дискусій з цього приводу. За нашою останньою інформацією, котла в Дебальцево бути не може апріорі, тому що всі флангові атаки з боку Попасної, з боку Горлівки були відбиті <clears throat> нашими військами. Ну, скажімо, там, по нашій інформації, в районі Горлівки працював російський спецназ, дуже добре підготовлені групи. Ось з невеликими втратами з нашого боку ця, ця <clears throat> атака російських військ захлинулася. Те саме було з частиною російського танкового батальйону в районі Попасної. Нашим військам довелося відійти з Вуглегірська. Я думаю, ви знаєте про цю інформацію, комбати інформують у Фейсбуці. Ось, але українські війська закріпилися з, зі східної частини, зі східної окраїни Вуглегірська, Вуглегірська, тому з того, з того флангу Дебальцево наразі прикрите. Що передають бійці, які зараз знаходяться безпосередньо там, хоча зв'язок дуже складний з ними, глушиться і нашими, нашою радіорозвідкою, і радіорозвідкою противника, але що вони передають на сьогоднішній момент, що ситуація стабілізувалася, будь-які панічні настрої в ЗМІ грають на руку противнику.
І що найважливіше на сьогоднішній день для наших бійців, що противник поніс під час цієї атаки дуже великі втрати. І якщо, за даними, знову-таки, тих бійців, які були і в аеропорту, і зараз знаходяться під Дебальцево, якщо в аеропорту ці втрати становили один, втрати противника, маю на увазі, один до десяти, то в Дебальцево бої були складніші і втрати становили один до п'яти бійців з нашого і з іншого, і з їхнього боку. Противник поніс величезні втрати по техніці. Були підбиті десятки танків, БТРів противника. Ось, деякі з них наші відтягнули і зараз в екстреному порядку ремонтують, щоб використовувати в подальших боях, але наразі ситуація стабілізувалася спокійно. Тривожно на інших ділянках фронту, зокрема на Бахмутському напрямку, там продовжують працювати диверсійно-розвідувальні групи, причому дуже добре підготовлені. Якщо ще кілька тижнів тому ці розвідувально-диверсійні групи були, ну, складалися переважно з найманців-сепаратистів, то те, що докладає на сьогодні наша розвідка, це професійно підготовлені російські війська. Що стосується взагалі ситуації, якщо що полегшує роботу наших військ в Дебальцево, це вивіз і евакуація населення. Про це ми будемо говорити окремо. Тут у нас є велике прохання до ЗМІ, Аня його озвучить. Але чому терористи агресивно ставляться до евакуації населення? Через те, що вивіз населення розв'язує руки нашій армії. Тобто, знаючи, що в житловому будинку немає мирного населення, можна спокійно працювати артою, і, і ну, ви самі розумієте. Були думки експертів про те, що е, така активність на Дебальцевському напрямку е, є просто відволікаючим маневром для того, щоб перейти в наступ на Маріуполь. І деякі дані розвідки цю інформацію справді підтверджували. Окраїни Маріуполя і блокпости зі східного напрямку Маріуполя продовжують піддаватися артобстрілам, зокрема обстрілам градами. Буквально позавчора, вчора такі були досить масовані обстріли. Але і про це свідчило, свідчив той факт, що під час тих великих туманів, які були десь там близько тижня тому на Азовському узбережжі, диверсійні групи російських військ дуже професійно підійшли впритул до українських блокпостів і познімали наші розтяжки, виставлені нашими бійцями. Ось тому така небезпека зберігалася тривалий час, але наразі розвідка не докладає про те, що там є якісь скоплення військ, тому Ну, принаймні поки що ми можемо констатувати, що в найближчий час активного наступу на Маріуполь не буде. Ну, знову-таки, складна ситуація в Щасті в Станиці Луганській, зокрема і тому, що там наразі неможливий масовий вивіз мирного населення і наші артилеристи не можуть працювати в повному обсязі. Ну, от, от десь приблизно така ситуація по лінії фронту.
Дякуємо, Ольга. Просимо, Анна, скажіть, будь ласка, про потреби фронту у зв'язку з активними бойовими діями, актуальними потребами.
Ну, это, наверное, как бы приятно.
Можно микрофоны немножко сдвинуть к э, спикеру?
Я прошу прощения.
Мы как раз перед началом пресс-конференции еще раз синхронизировали между собой то, что, что мы наблюдаем.
Ну,
Важный момент, который мы, в котором мы, как мнение, в котором мы едины, и разные волонтерские группы его поддерживают, это то, что наша армия наконец-то обута, одета и сыта, и теперь мы переходим на следующий этап. Мы решаем технологические вопросы оснащения, передвижения и как бы работы со специальной техникой. Это видно просто по всем запросам, которые мы сейчас получаем от военных. Мы говорим о оптике нового уровня, мы говорим о связи нового уровня, о оборудовании для связи, оборудовании для работы на местности, для работы артиллерии. Да? То есть я считаю, что это вообще очень позитивный момент, давайте мы его зафиксируем. И то, что мы сейчас делаем, мы сейчас нашу армию повышаем в технологическом, в технологическом как бы срезе. Да? Наверное, подробнее расскажет Даша про, про то, как бы, что делают они, потому что они давно занимаются и специализируются.
У нас есть...
Микрофоны поворачивают обратно, я прошу прощения. Ребят.
Громче говорить можно и все.
Хорошо, громче не вопрос. У нас уже давно э, разрабатывается, не разрабатывается, а активно действует проект, который связан именно с работой с артиллерией. То есть мы понимаем, что сейчас артиллерия это, это не просто выражение, что это боги войны, это что, что-то, что наносит максимальный урон. И именно артиллерийские дуэли решают ход э, происходящего на фронте, поэтому это что-то, что является, по моему скромному мнению, одним из самых важных моментов. То есть в чем смысл происходящего? Нужно максимально сократить э, время реакции нашей артиллерии на артиллерийские удары врага. То есть есть э, военные, которые могут это делать сами, они давным-давно э, работают с артиллерийскими системами, они могут это рассчитывать, но это будет занимать, допустим, пять-семь минут, ну, может, у кого-то э, максимально талантливого там пару минут. Наша задача сократить это до тридцати секунд. И для этого мы сейчас используем э, программное обеспечение, которое мы устанавливаем на базе планшетов на Android. Смысл в том, чтобы буквально там нажатием нескольких кнопок человек, который умеет с этим работать, мог сразу получить данные, нужные ему для артиллерийского ответа. То есть речь о э, боях, которые э, производит пехота, идет крайне редко, поэтому э, даже самый с минимальным калибром артиллерийская система все равно наносит максимальный урон. Сейчас э, запросы стали очень узконаправлены, то есть мы э, работаем с военными, которые могут позвонить и сказать, что вот сейчас есть такая артиллерийская система, давайте будем работать именно с ней, давайте будем ну, разрабатывать под нее конкретное программное обеспечение. То есть мы стараемся все-таки координироваться с ними, потому что, давайте смотреть правде в глаза, это не, ну, не Angry Birds, это что-то, что э, действительно может помогать убивать вражеские силы. Вот. Мы, в принципе, стараемся как-то это все унифицировать, потому что понятно, что э, кто-то может знать какие-то другие способы, есть какое-то другое программное обеспечение, вплоть до того, что на Android-маркете можно скачать себе какие-то э, артиллерийские калькуляторы или баллистические расчеты, э, за которые мы не отвечаем, поэтому мы стараемся с другими волонтерскими организациями э, координироваться, просто как минимум, чтобы у всех военных на линии фронта было одинаковое программное обеспечение, чтобы если идет э, речь о передаче данных, э, речь о быстрой передаче данных, которая является самым важным, чтобы как минимум все работали в одной системе и э, ну, не возникало каких-то проблем с конвертацией данных, которые они получают.
Еще, наверное, важный момент, я вернусь по поводу потребности армии. Очень сейчас э, обостряется в очередной раз потребность в колесах, в движимом в транспорте, в маленьких машинах, больших машинах, проходимых микроавтобусах для эвакуации, для перемещения, для подвоза снарядов. Поэтому вот, как бы, также просим всех, кто готов помогать, направляйте свои мысли в этом направлении. Там непаханное поле.
Я еще хотела заметить, что, да, конечно, запросы стали уже и более как-то специализированные, но ну, речь не идет о каком-то одностороннем, так сказать, повышении всего этого уровня, потому что очень часто во многих штабах элементарно не хватает таких вещей, как ноутбуки, и это, ну, значительно тормозит процесс. Поэтому на такие вещи тоже стоит обращать внимание. Там бывает такое, что батарея артиллерийская, там одна какая-то конкретно укомплектована, при этом в штабе этой бригады все дела обстоят очень плохо, а нормальной связи речи идти иногда вообще, ну, не может. Вот, то, что я хотела заметить.
Ну, еще один момент. Мы идем к весне, а, с ее туманами, особенно что касается, я уже говорила, Азовского побережья. А, соответственно, те тепловизоры, которые самые популярные, которые мы покупали, это Pulsar эйч ди тридцать восемь эс и Pulsar эйч ди пятьдесят эс, Они не, смо- не смогут просматривать туманы, к сожалению. Мы ими фронт относительно обеспечили, но в тумане он не работает. Вы слышали эту страшную историю, когда заблудились наши бойцы по дороге в терминал, потому что был сильный туман. Опять же, я рассказывала про растяжки, которые поснимали в тумане. Поэтому мы переходим, опять же, на новый уровень, на покупку тепловизоров, которые смогут работать и в тумане, и в условиях высокой влажности. Это, соответственно, стоит дороже, ну, где-то на тысячу долларов такой тепловизор стоит дороже. Соответственно, потребности растут, но, тем не менее, вот как Аня уже сказала, слава богу, мы уже, по крайней мере, самые, самые сложные бытовые вопросы решили, теперь работаем таким образом, технологическими вещами.
Окей, спасибо. Давайте перейдем к третьему вопросу. Эвакуация мирного населения, гуманитарная катастрофа на линии фронта. Ольга, вам слово.
А, ну, ви, наверное, знаєте, да, це одна із, я перейду українською мовою, це одна з найскладніших проблем на сьогоднішній день, тому що дуже, дуже багато мирного населення, взагалі до цієї теми складне ставлення в українському суспільстві. Хтось вважає, що ми, ми навіть бачимо це по коментарях у нас на сторінці в Фейсбуці, коли ми почали займатися цією темою. Багато хто вважає, що те мирне населення, яке хотіло виїхати, вже давно виїхало. А тим не менше, за нашими даними, там залишається дуже багато і проукраїнського населення, ну, особливо в місцях, куди не дійшла війна. Ну, скажімо, там населений пункт Брянка, який тільки там минулого тижня вперше почали бомбардувати. Ось, і багато інших населених пунктів, не хочу їх називати, тому що а, увага, яка приділяється цим населеним пунктам, викликає увагу також і тієї сторони. Тому ми менше будемо називати а, назви, а більше говорити про саму власне проблему. А, ось, і ви знаєте, що в авральному порядку абсолютно не було підготовлено державної програми евакуації а, з цих населених пунктів. Так само її досі немає по евакуації з Волновахи, з Маріуполя, з інших прифронтових місць. І волонтери в авральному порядку почали забезпечувати вивіз населення. А, причому вони зіткнулися з, тут з цілим, з цілим пластом проблем, тому що це населення мало просто кудись вивезти, його ще треба розселити, забезпечити усім необхідним. А я була вчора буквально в штабі такої організації, як Донбас СОС. У них а, працює цілодобова гаряча лінія для жителів окупованої прифронтової території. У них працює п'ять операторів безперервно. Тобто такої кількості дзвінків ще не було.
І особливо, що вони відзначають, особливо багато дзвінків в останній час стали навіть не з Дебальцева, не з Вуглегірська, а з Горлівки і Донецька. А це вже значно більші населені пункти, і ми будемо мати значно більші проблеми. А інша, ще одна історія з людьми, які проживають в населених пунктах за станицею Луганською. Там було підірвано, я навіть взяла фотографію, я не знаю, чи вам буде видно, це міст, який з'єднує окуповані території східніше Луган... південніше і східніше Луганська з українською територією. Він підірваний. Тут можливо було би пройти пішки, можливо було б зробити пішохідний зелений коридор, але вздовж цього мосту працюють снайпери. Місцеве населення боїться виходити. Тобто ми будемо звертатися до міжнародних організацій, до О Б С Є, до ООН, з тим, щоб вони допомогли місцевому населенню цього регіону, принаймні хоча б таким чином вийти. Тому що інша дорога у них пролягає через Ізварино на територію Росії, а вже з території Росії їм потрібно заїжджати на територію Харківської області. Але тут теж існує ряд проблем. По-перше, через те, що черга для того, щоб виїхати через Ізварино, вже на сьогоднішній день становить п'ять діб. Уявіть собі, простояти в цій черзі п'ять діб, а якщо у вас ще малолітні діти чи хворі там престарілі родичі, це, це величезна проблема. Крім того, у більшості цих людей немає пропусків на територію України. А ще одне, це теж от з організацією Донбас СОС ми плануємо звернення до Міграційної служби України. Коли вони, коли виїжджають на територію Росії, не отримують відмітку від Української прикордонної служби, міграційної служби про те, що вони покинули а, територію України. А, тому, коли вони виїжджають через Харківську область, вони мають заплатити штраф в розмірі тисячі чотириста гривень на одну людину за те, що покинули територію України а, несанкціоновано. Ось це величезна проблема, яку треба оперативно вирішувати. Чомусь наша держава цим не займається. Ми будемо тиснути на ті точки, які необхідні для того, щоб цим займатися. З приводу евакуації.
Да, из того, что я коротко добавлю, что важно понимать такую вещь, что эвакуация мирного населения, она становится возможной только в том случае, когда мирное население хочет эвакуироваться, потому что возможностей было раньше много, и люди, которые остаются там, у них были какие-то причины оставаться там до текущего момента. И то, что они сейчас готовы выезжать, это, ну, как бы сигнал о том, что действительно надо предпринимать действия, но очень важный момент. Успешная эвакуация проходит в условиях тишины, когда никто не знает, когда и куда эти автобусы едут, когда никто не знает график вывезения населенных пунктов, по той простой причине, что надо понимать, э, как бы наш враг, он не хочет, чтобы мирное население оттуда уезжало, и все для этого делает. Поэтому, опять-таки, просьба ко всем медиа хранить режим тишины до этапа позитивного результата. Приехал автобус на нашу территорию, ура, давайте их встретим и будем следить за их судьбой дальше.
Не акцентировать внимание, не, разно... не популяризировать эту тематику, не э, трогать ее, потому что договоренности о прекращении огня, они очень хрупкие, их очень с большим трудом достигаются, очень много ресурсов вовлечено в эти договоренности, и излишняя публичность, она только вредит этому и только дает возможность сделать гораздо более яркие картинки, э, ну, такие картинки, которые мы все не хотим снимать и не хотим видеть. Это если коротко, да.
Ну и, конечно, так как это выглядит на самом деле, чем больше мы заинтересованы в эвакуации мирных жителей из какого-то определенного города, тем для врага это больше выглядит как попытки э, продвижения и наступления именно в этом городе. Наших сил, соответственно.
А, хорошо, если да, тогда давайте перейдем к четвертому вопросу. А, Анна, потреби прифронтових лікарень.
Да, я коротко расскажу, в чем суть прифронтовых больниц, которые занимают... То есть, по сути, мы уже перешли к тому, что мы выстраиваем натовскую систему эвакуации раненых с поля боя, и районные больницы в Донецкой и Луганской области, они, по сути, занимают уже почетную вторую вот точку приема раненых, стабилизации их и подготовки к переведению дальше уже в серьезные госпитали в крупных городах. Ну, если несколько месяцев назад эти больницы действительно находились в ужасном состоянии, и, честно говоря, даже ну, там страшно было находиться, потому что там происходило внутри. На текущий момент я могу сказать следующее. Я на прошлой, на прошлой неделе посетила все три эти больницы: Селидово, Димитров, Красноармейск. В принципе, все три эти больницы готовы принимать раненых. У них есть все необходимые современные медикаменты, у них есть все необходимое медоборудование для стабилизации первичной раненых и для подготовки к дальнейшей эвакуации. Если говорить про сложнее в Луганском направлении, потому что госпиталь полевой находится немножко дольше, то есть к нему дольше вести раненых, а районные больницы, они в силу как бы определенных причин, про которые не стоит говорить, они не готовы в, той, в том объеме принимать, как это в Донецкой области происходит. Ну и, к счастью, мы знаем, что тоже опять больницы Мариуполя, они готовы, работают уже на новом, на новом уровне из-за той ситуации, которая была несколько недель назад, медикаментов там да хватает. Да, важно оперативно реагировать на потребности, если вдруг случаются какие-то всплески, да, раненых, важно их закрывать, чтобы, ну, как бы баланс был положительный и медикаментов, и медоборудования. Так что, опять-таки, ну, наверное, ситуация гораздо лучше, чем это было три месяца назад. Притом, я подчеркну, это совместная работа как Министерства обороны, как военных врачей, которые э, туда команди- прикомандированы к этим районным больницам для лечения именно специальных военных травм. И так и волонтерская. То есть это как бы совместное творчество, которое, в принципе, на текущий момент дает хороший результат.
Спасибо большое. И тогда, Ольга, прошу прокоментувати останнє питання, схему пошуку загиблого, зниклого на фронті бійця і необхідність створення гарячої лінії.
Ну, власне, ту ситуацію, яку ми проходимо в ці тижні, ми вже мали досвід, ми проходили це влітку, коли не, не існує відповідної гарячої лінії чи відповідної єдиної структури, до якої можуть звернутися родичі загиблого бійця щоб, або зниклого безвісті, для того, щоб отримати відповідну інформацію. Були спроби створення, здається, урядової гарячої лінії, були, але вони всі не увінчалися успіхом, і тому, коли зараз знову відновилися бойові дії, родичі почали знову телефонувати волонтерам. Волонтери не мають відповідної інформації, вони тільки можуть по своїх контактах на фронті.